Привіт, привіт! Ну от ми і дочекалися. Прямо зараз починається свято з нагоди відкриття агропростору Corteva. Тут зібралися агровиробники з усіх куточків України, щоб поділитися власним досвідом та подивитися на демонстраційних ділянках результати новітніх технологій, які використовує Corteva. Сергій, вітаю. Чудовий захід, класна атмосфера. Розкажіть, що для вас і для компанії е, означає цей агропростір?
Ну, в першу чергу, це те е, місце, де ми можемо перевірити на практиці всі наші е, продукти, всі наші технології, всі наші надбання, і потім запропонувати і показати їх клієнтам для того, щоб вони могли цим скористатися на своїх полях. Якщо говорити в цифрах, це зараз це п'ятдесят гектар, це більше восьми тисяч ділянок, маленьких діляночок, посіяних з різними дослідами. Це п'ятдесят вісім наукових дослідів і п'ятнадцять демонстраційних дослідів. Це шість культур, на яких ми випробовуємо різні технології, різні гібриди, різні препарати.
Я думаю, що краще, ніж наш слоган, і не скажеш, тому що це про досліджуємо, вдосконалюємо, єднаємо. Для нас це простір там, де ми можемо об'єднати нас і наших клієнтів, бути поруч з ними, да, і разом продемонструвати і обговорити взагалі всі рішення, які можуть призвести до кращих врожаїв.
Компанія Corteva – науково-дослідницька компанія. Це місце, де ми показуємо, хто ми є і які знання ми приносимо з глобального дослідження в локальне, українське, тут, недалеко від Білої Церкви.
Розкажіть, які досліди або нові продукти ви сьогодні будете показувати гостям агропростору?
Ну, перш за все, ми хочемо показати в цілому, що ми знаємо як глобальна компанія Corteva, які в нас є фундаментальні знання, які в нас є дослідження, які в нас є результати, як з позитиву, що ми рекомендуємо робити, так з певного застереження, чим краще не експериментувати. В наших реаліях не тільки люди бувають стресами, а й рослинки, тому в нас є що запропонувати навіть для того, щоб рослина була в комфорті, спокій, їй було все хорошо.
Давайте знайомитись.
Мене звати Роман Шнуровський.
О, я вас знаю, ви відомий агроблогер, так?
Трохи є.
Розкажіть про ваш досвід співпраці з компанією Corteva.
Ми давно співпрацюємо з компанією Corteva, користуємося різними продуктами, як і хімічний захист, так і насіння використовуємо, сіємо кукурудзу «Піонер». Досить багато експериментуємо з новими продуктами, зазвичай отримуємо позитивні результати. Цими результатами я ділюсь в себе на YouTube каналі.
Висіваю насіння соняшника «Піонер» уже років п'ятнадцять. По хімічним засобам це річбек, результат відмінний.
Шість років ми використовуємо дуже серйозні препарати. Це Аканто Плюс, Палас, Таліус. дев'яносто відсотків у нас насіння е, «Піонер».
Досвід співпраці вже досить тривалий. У нас є спільна ініціатива із проведення досліджень із компанією Corteva. Це дуже чудовий спільний проєкт, в якому ми маємо можливість порівняти різні гібриди різних компаній, провідних селекціонерів світових. Як на мене, це досить унікальний і корисний досвід, оскільки, зважаючи на досить короткий термін життя станом на сьогодні тих чи інших гібридів, ми можемо вже побачити певні результати і визначити найкращі з них ще до того, як вони отримали якісь свої комерційні назви. Тому, як на мене, це ну, мега крута ініціатива.
Володимир, я знаю, що ви були тільки що на екскурсії демонстраційною ділянкою. Розкажіть, що цікавого або корисного дізнались там для себе?
Ну, мені цікаво, як працює Лортама, бо ми її теж внесли на кукурудзу на тисячі гектарів. Дуже хорошо працює, знищує всі дводольні, однодольні бур'яни. Геліантекс Про подивився, хочемо на слідуючий рік переходити на іншу технологію внесення, щоб за один раз внесення дводольні бур'яни забрати з наших полів.
У цьому році е, така екстремальна весна, це підтвердить кожен агроном. Це дуже холодно, е, дуже хочеться, щоб внести гербіциди, не пригнітити культуру, е, наприклад, ту саму кукурудзу. І от тільки що я побачив, чим, яким препаратом можна не пригнітити, а яким підлікувати і з точки зору і хімічного, і мікробіологічного впливу на рослину.
На даному полігоні можна побачити різні цікаві експерименти, в частності, це різна густота посіву соняшника, що для нас дуже цікаво, і тим паче трьохкратній повторювальності. Відповідно, також зацікавили ріпаки, гібриди. Можливо, щось і ми підберемо для себе на наступний рік. Ну і взагалі, ну, я просто розумію, яка це титанічна робота за цими демоділянками, і це, ну, по-справжньому вражає.
Дуже приємно вражені масштабами вашого агропростору демополігону. Дуже багато цікавих культур. Особливо запам'яталося, тому що ми цікавимося завжди новими діючими речовинами, і дуже сподобався гербіцид страховий на кукуруз, на кукурудзу Лортама. Ефект дуже цікавий. <clears throat> Що стосується бобових, Лумітрео також сподобався, як працює протруйник морської рослинки сої, тому що соя нам дуже близька, ми її полюбили з двохтисячного року. Дану бобову культуру для нас це також актуально. Протруйник ми у себе також завдяки компанії «Corteva Україна» випробовуємо, і дуже добре, що було цікаво побачити його тут в більших масштабах.
На території цього простору компанії Corteva. Гучний дякуємо.
Скажіть, чи зможуть м, агровиробники, фермери потрапити на агропростір протягом сезону?
Я б сказав, що це одна з фундаментальних е, ознак агропростору – це постійно діюча арена від сьогодні, і я сподіваюся, навіки. У нас є гарні відносини з господарством, вони дуже зацікавлені для того, щоб ми і їм чогось навчали, і вони нас чогось якби підказували. Тому будь-яке господарство може під'їхати в будь-який час. У нас є команда, яка стабільно тут працює, і ми зможемо відповісти на будь-які питання, показати все, що їм буде цікаво.
Ми всіх запрошуємо, ми всіх будемо раді вітати. І насправді цей майданчик і має працювати весь сезон, і до сезону, і після, для того, щоб єднати і демонструвати. Можна е, звертатися до представників Corteva в своїх регіонах, і вони найкращим чином організують візит на агропростір. І ми будемо раді всіх бачити.